Інформаційний партнер «Газета Місто».
В травні минулого року правоохоронці поблизу об'їзної дороги в Тернополі затримали 4 осіб, в яких вилучили шприци з рідиною темно-коричневого кольору. Згодом в науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі при УМВС України в Тернопільській області встановили, що це особливо небезпечний наркотичний засіб – ацетильований опій, обіг якого заборонений. Проект телеканалу ІНТБ «Гаряча лінія» намагався розібратися в ситуації. Пан Віталій, який був понятим при затриманні, розказує, як все відбулося.
Два чоловіка лежало тут і два чоловіка там. Я думав, що взагалі вони мертві лежать тут, бо вони не рухалися, нічого це. От. Чекали десь півгодини тут біля дерев, може довше трошки, я не рахував. Потім почали там, сказали, підійдіть, показали їх, що вони мають. Там в сумках, там була сумка спортивна, вещі там вилучили в них гроші. От. Потім пішли туди, до других тих людей, що там лежали, так само їх там кармани повертали їм, вилучили в них речі і все. Ми розписали, з своїм напарником розписалися, нас завезли до того місця, де нас взяли, біля магазину в Петриках.
Також міліціонери вияснили, що речовину деякі з затриманих придбали в громадянина Богдана, мешканця села Плотича поблизу обласного центру. Цього чоловіка за 10 днів після інциденту також затримали, і він досі перебуває під вартою. Адвокат ув'язненого каже, що його підзахисного утримують незаконно, а обвинувачення побудоване на слабкій доказовій базі.
Як спеціаліст в цій галузі, так, я можу заявити з повною відповідальністю, що відсутні в даній кримінальній справі докази, які би були доведені про те, що мій підзахисний причетний до збуту наркотиків. На жаль, у матеріалах, з якими я ознайомлений, відсутні докази. Суд ще не закінчився, а вже немає речових доказів. Є в кримінальній справі акти про знищення речових доказів. Про що може бути, як? Для мене це дуже дивно.
За словами захисника, проти його клієнта порушили кримінальну справу за фактом незаконного придбання, зберігання, виготовлення, збуту наркотичних засобів за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України.
Мені не зрозуміло, як можна ув'язнити людину, От, отримувати в місцях, бути, щоб вона була ув'язненою, людину судити, проводити над людиною, над громадянином України суд, так? І незрозуміло яким, якщо відсутні речові докази.
Речові докази знищені, про що свідчить акт про знищення наркотичних засобів, психотропних речовин та прекурсорів від 30 грудня 2011 року за номером 101. Там зазначено, що їх спалили. З цього приводу народний депутат України Геннадій Москаль має свою думку. Він каже, що знищення чи підміна наркотичних речовин, які знаходяться в міліції внаслідок їх вилучення, є частиною схеми для їх повторного перепродажу.
Тобто спочатку вилучає, потім підміняє, а потім і продає. Тобто наркотики беруться, вилучаються, потім якоби знищуються, або туди якась ставиться інший порошок або інший суміш, а то все йде на другорядний ринок. Я вже не раз бив тривогу, що хлопці, побійтеся Бога, ви стаєте першими тими, хто торгує.
Захисник продовжує наводити факти, які порушення, на його думку, вчинені проти його підзахисного.
По сьогоднішній день вони відсутні, ці фактичні і законні докази. Тобто відсутні будь-які докази, відпечатки пальців, сліди пальців рук, тобто мого клієнта. Якісь, якщо би мій клієнт, я, наприклад, міг би допустити, збував би, займався цим, ну ніколи, він мені пояснює, що ніколи цим не займався. Якщо б він збував, то значить мали б якісь гроші бути вилучені, так? Якщо це займалося документуванням правоохоронні органи, значить вони мали би провести якусь оперативну закупівлю цих наркотичних засобів, якщо б він був збутчик, так? Або контрольоване постачання цих наркотиків. На жаль, в матеріалах кримінальної справи я не бачу тих матеріалів.
Але це не єдине, що тривожить у цій справі. Адвокат наполягає, що є цілий ряд процесуальних порушень.
Базується кримінальна справа на основі протоколу огляду місця події, так? Те ж саме відсутні поняті. Не може бути такого.
У протоколі огляду місця події від 6 травня 2011 року поняті зазначаються. Однак виявилося, що людини, дані про яку внесено в протокол, не існує. Про те, що вказаний в документі громадянин на території сільської ради не проживає і не зареєстрований, повідомив сільський голова своїм листом на ім'я адвоката. Інший понятий стверджує, що його підпис сфальшований.
Взагалі такий документ, протокол огляду місця події 6.05.2011 року, дослідчик Процик, ви підписували чи не підписували? Поясніть, будь ласка.
Іменно цей документ я не можу ствердити, що я його підписував, бо підписи не мої.
Іменно цей документ. Не ваші підписи, так?
Не мої підписи.
І ви з ним, змістом цього протоколу огляду, ви з ним не знайомлені, так?
Я не ознакомлювався і не знайомий, і не читав його.
Ви це вперше раз бачите, так?
Так.
І це вперше, для вас це вперше, так?
Так.
Так само тут, а от ще інакше підпис.
Це не ваш підпис. Ви відмовляєтеся від того підпису, так? Ви цей документ.
Ну, я не можу від нього відмовлятися, бо це не мій підпис.
Це не ваш підпис, так?
Така сама ситуація з протоколом особистого огляду затриманого. Чоловік, підпис якого стоїть там, де розписуються поняті, стверджує, що йому про це нічого не відомо.
Особисто я огляді не був, ніяких документів не підписував, оскільки це не мій підпис, згідно цього протоколу особистого. Я не знаю, про що це йде мова.
Проект «Гаряча лінія» намагається з'ясувати, чи законно тримають під вартою чоловіка, якого звинувачують у збуті наркотиків. Поки що ми дізналися, що серйозні недопрацювання є в оформленні документів. Поняті кажуть, що в протоколах не їхні підписи, а один з понятих взагалі на території сільської ради, яка вказана як місце його проживання, не зареєстрований. Нам вдалося знайти осіб, через свідчення яких затриманого і ув'язнили.
Зустрів знайомого і так з ним просто проходив. Обертаю голову, мене повалили мені невідомі люди. Почали спочатку копати ногами по тілу.
Виявилось, що це були працівники міліції.
Пізніше мене завезли в райвідділ по вулиці Степовій. Завели на третій поверх, завели в кабінет. І там спочатку почали бити, потім заставили присідати. Тільки як я присів, встав 20 разів, ну не пам'ятаю, скільки там було, накинули пакет на голову, і один тримав за пакет, а двоє накинулись мені на плечі. Так мене тримали, коли я вже почав, чую, втрачаю свідомість. І потім відпустили пакет. Я тільки віддихався, і це повторили ще раз, почали бити і цей. Принесли бумагу, поставили на стіл і сказали, щоб я написав так, як там, і вставив свої ініціали, фамілію. Що, нібито, що я купляв, чи, я вже точно не пам'ятаю, не можу вам сказати. Так я зрозумів, що поговорити одну людину. І потім завели в камеру. В камері мене протримали до обіда і потім повезли на суд.
Суд визнав винним пана Михайла у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення, та наклав стягнення у вигляді штрафу в розмірі 150 гривень в дохід держави. Проте після суду, за словами пана Михайла, він спокою не отримав.
Після того я так замітив, що за мною ще ходили повз 2 чи 3 дні, навіть більше протягом тижня, що за мною слідкують. Я боявся, погрожували мені неоднократно моєю сім'єю. Я не так боявся за себе, як переживав за свою сім'ю, за свою дружину і свою маленьку дитину.
Така сама ситуація була і ще з одним затриманим – паном Михайлом.
Йдемо як додому, знаєте. І тут ні з того, ні з цього набігають працівники міліції, І починають заламувати руки. От, заламали руки, положили всіх на землю. Так протримали десь порядки до години часу от на землі, що от на сирій землі в калюжі, хто в калюжі лежав, хто в болоті, ну, кидали всюди, де хотіли, били, копали, що хотіли, то й робили.
Чоловік відверто зізнається, що його змушували дати свідчення про купівлю наркотиків.
І я кажу, а чого ви мене затримали тут? Нам треба, щоб от Богдана, там у мене є товариш такий Богдан один, з Чистилова, от що ти в нього купляв наркотики. Я кажу, то я ж ні в кого нічого не купляв, кажу, ви ж самі бачите, що в мене нічого немає. То кажуть, якщо або ти пишеш, що ти купляв, або будеш сидіти.
Пан Михайло переконаний, що нічого не порушував, але впевненості у чесності правоохоронців в нього не було.
Вони кажуть, ми знаємо, як це робиться. Каже, зараз приведемо понятих, каже, і знайдемо в тебе наркотики в кармані. Ну, я зрозумів, що до чого.
Так само каже і адвокат, він наполягає, що його підзахисного обмовили.
Мій клієнт, якому я надаю юридичну допомогу, ніби вони вказали, що обговорили спеціально, що мій клієнт збув цим чотирьом особам наркотик.
Чоловік змінив свої покази, бо не хоче, щоб невинна людина постраждала.
Просто знаю, <clears throat> що людина невинна, і от знаю, що її пришивають, і що тут дуже багато років їй дадуть, щоб де сидіти. А сидіти буде ні за що, за сфальсифіковані свідчення тільки, і все.
Тобто ви фактично змінюєте свої покази, ті, які ви давали попередньо.
Так, так.
Цього чоловіка суд також визнав винним за тою самою статтею, що і пана Михайла, і також присудив штраф в розмірі 150 гривень. Заради справедливості варто зазначити, що дехто з затриманих вживав наркотики раніше, але зараз, як вони стверджують, цю справу полишили. Але незалежно від цього, розказане чоловіками все одно вражає. За наполяганням обвинуваченого в міліції була проведена службова перевірка щодо неналежного розслідування кримінальної справи. Листом від 12 грудня 2011 року правоохоронці повідомили, що слідчий при складанні протоколу особистого огляду затриманого порушив окремі статті Кримінально-процесуального кодексу України, за що його попереджено про неповну посадову відповідність. Звичайно, що ми також звернулися за коментарем до правоохоронців, але там нам відмовили, роз'яснивши, що оскільки справа знаходиться в суді, то коментувати слідчі не мають права. А те, що суд взяв справу до розгляду, свідчить, що всі необхідні документи повністю в порядку. Вже коли програма була підготовлена до ефіру, адвокат повідомив нам, що суд відправив справу на повторне розслідування.
Інформаційний партнер «Газета Місто».